Йо-майо. шостого квітня. Брехня всесвітня. І як то тепер їхати на літній резині, бля? Йо-майо. Красота. Всім привіт, з вами знову Макс. Сьогодні буде таке, можна сказати, для себе відео, але і ви подивіться. шосте квітня дві тисячі двадцять третього року. Встав зранку, зараз десь біля сьомої години ранку. Зараз покажу який треш. Це повний капець. Все в снігу. Отак я йду. Але то, що буде далі, то буде набагато цікавіше. Сьогодні буде день не карпатських пригод. Ху-ху! Красота. Ну, бляха-муха, мене таким не настрашиш, в принципі. Але це квітень. Квітень. шосте квітня. Йо-майо, скоро Пасха. Що то? Новий рік без сніга, а Пасха снігом? Будемо бачити цього року. Не пам'ятаю, який то був рік. Ось цього гаража тут я жив. Ще жив мій брат Романчук Роман Романович, Паша Ратов. І засипало снігу, було по коліна. А мені треба було їхати на роботу. І ми троє оту всю дорогу аж туди лопатами ото все розгрібали. То була зарядка, бляха-муха. Тоді, пам'ятаю, я виїхав. Я не знаю, було декілька машин в Стрию. Але була красота. Так що метеликів сьогодні лапати, <laughs> лапати не будемо. Але, бляха-муха, весна і зима. Новий рік без снігу, а Пасха буде снігом чи що? Ой, ну я думаю, до Пасхи то все розтане. Бляха-муха, целочка. Тут ще й ніхто не ходив. От то діла. Ну ладно. Ё-моё. Як в лісі, блін. Бляха-муха. Ото весело. Ото красота. Блін, а я виїхати не можу.
Повна дупа. Сніг тільки випив, всі на літній резині, чи що, я не розумію. Пробки. Я вже півгодини виїжджаю зі Стрия. Це просто жесть. Не знаю, таке враження, що якийсь Нью-Йорк, блін. А це всього-навсього Стрий. Я в шокі. Блін, ліпше ходити пішки, блін. Фух, треба бізнес придумати, щоб обходитись без тої машини. Бляха-муха, то капець. Півгодини, півгодини, Стрий, та його я пішком проходжу за півгодини, блін. Знов світлофор. Дякую, блін. <laughs> Курча лега, то капець. Взуття. Хто пам'ятає, там на другому поверсі було колись файне кафе «Доміно». Ох, там були кавалерки, блін. Ну, покажу трохи Стрия. О, хто знає, яка то вулиця, пишіть в коментарях. Ну це капець, історичний момент. Я це відео по-любому загружу на YouTube. Так що, хочете дивіться, хочете не дивіться, мені якось все рівно. Але мені то все подобає. Так, вулиця Незалежності, от туди пішла. Моя вулиця. І там мій дім, в якому я народився та виріс. Одинадцята година. Наш коханий базар. Я думаю, тут будуть корки. А нема? Капець, взагалі. Ух ти, як то мені все подобає, йо-моє. Там восьме училище, до речі, в якому навчався наш чемпіон світу по кікбоксингу і по боксу Романчук Роман Романович. Він навчався на професії електрик. <laughs> Ну, електрик з нього не вийшов, але на рингу він був електриком. О, блін, я як на коньках. Літня гума. Файно є. О, направо поміняти валюту, наліво піти купити бухло. Оренда. Що, знову оренда? О, слава Україні. Оренда. Бляха, муха, то капець. О, чудик іде. От такі справи. Я не знаю, я в шокове. Бляха-муха. шосте квітня дві тисячі двадцять третього року. Ну це капець красота. А я хотів в гори їхати. Які гори, блін? Воно засипало все. Та хоча на лижі можна поїхати. <laughs> Ну, як то кажеться, я насолоджуюсь сьогодні сьогоднішнім днем. А далі буде. Головне, щоб сьогодні гарно все пройшло. Бо купа роботи сьогодні, ще така дорога небезпечна. Ну, якось так. О, дивлюсь, хлопчина без печалі взагалі на ровері по тим снігам. Зараз, до речі, подивимося, виїду на трасу, цікаво, як там машини вже протоптали дорогу чи ні. Та-та, давай я тебе пускаю. Їдь, їдь. Їдь, тільки не, не впади.
То не горний велосипед. Блін, траса не ахті. Надіюсь, далі буде краще, бо то капець, як то їхати по такій дорозі. Ох, бляха-муха. Виїхав посипайко. Щось трохи сипе, гребе, не знати, що він робить. Щось він нічого не робить, блін. Ну ладно, фіг з тобою. Йо-моє, річка Стрий. Ого, що така дорога буде, то буде цікаво. То буде цікаво. Але їжа чемпіонів іде вперед. Так, виїхав на ту же трасу Франківську, тут мене вже трошки тішить, все нормально. О, до речі, хто пам'ятає Ромен? Дискотека! У! Бляха-муха, я тут був один раз, походу. І тут була драка, блін. Я не знаю, колись в дитинстві ми ходили на дискотеки, блін, тусувались, до дівок замоложували, потім, курва, один одному пику били, бо хтось погано то на дівку подивився, то коло перейшов, то ще якась фігня. Ох, то було весело, бляха-муха. Ха-ха. А ну, хто пам'ятає такі моменти, бігом в коментах історії писати, як дівки сі били, блін, або взагалі, та то ж капець. Я не знаю, як про таке можна забути. Пишіть обов'язково, це відео, це, коротше, блін, дежавю, ностальгія, блін, Стрий. Все, пишіть, які були дискотеки в Стрию в наші роки. Ах, красота! Комунальні служби до такого не готові в такі моменти весни. Хто думав, що сніг, блін, навалить отак? А це природа, з природою, як то ще тато мій казав, шутки плохі, блін. От так, все. А так би трошки пісочку посипали з тої хіматури, і вже би файно було. А так, ніц. Їдемо п'ятдесят. Та вижу цель, не вижу препятствий. Бачу ціль, не бачу перешкод. Бляха-муха. Ото я чудик, і ще таких декілька чудиків є на дорогах. А так, в принципі, траса пуста, як якийсь апокаліпсис, блін. Капець. Ах, але люди мене чекають, що я, я ж не можу підвести. Так що підвести. І під-, підвести можу, ну, ну, як то кажеться, підставити чи як. Я мушу приїхати, все зробити. Так мене навчили, так мене татусь мій навчив. Ох, я люблю, в принципі, екстрім. Так, їдемо через Моршин, ну і нафіг ту обізну. Угу-гу, курва заносе. Дрифт, дрифт.
Ну, блін, якийсь бандит з дев'яностих мене обігнав. От то безстрашний хлопець. Молодець. Напевно, в тебе ще зимова гума, блін. Та, це в нас Моршин. Капець. Ні одна комуналка, дванадцята вже година майже. Ніхто нічого не посипав. Взагалі, ніхто не готовий. Де люди, я фіг його знаю. Це капець. Це капець. Я не знаю, як тут далі буде зараз дорога. Вау, да. Коротше, треба бути дуже обережним. Я краще буду їхати дуже помало, але їхати. Я люблю сніг! Ну не до, до такої степені. О, святий Шербель. Бляха-муха. Це капець. Це капець. Блін, насолоджуйтесь красою, а я тут, блін, потію, офігіваю, бляха-муха, ну то екстрім. А-а-а! О, повертаємо на Моршинський вокзал. Це капець, як всі буксують, йо-моє. Ото мені сьогодні подарунок, дякую тобі, дякую тобі, природа. Ой-ой-ой. Попереду вже сюрприз. Нормально, де от кафе, Івано-Франківська область, там дуже конкретна гора. І сюрприз, сюрприз. Або фура просто зупинилась, боїться, що не виїде. Не знаю, зараз подивлюсь, чи я виїду на тій літній гумі, блядь. Перед Болехівською горкою стоїмо. Стоїмо, пропускаємо машини. Блін, ну зараз будемо бачити, що буде далі. Коротше, капець, стоїмо вже годину перед Болехівською горкою. Бляха-муха, що йти в ресторан на шашлики чи що? І, до речі, помітив тут такий заборчик цікавий. Буде відос. Сам не знаю, що там, ну щось, напевно, цікаве. Стоїмо, чекаємо. Коротше, там повна пизда. Я, бля, не буду стояти, їду через села. Блін, пригоди починаються. Ой, блін, ото екстремальна фігня, бляха-муха, йо-моє. Да, давно такого не було. Так, ну що, не варіант туди їхати, сказали місцеві, що там поле замело. Вряд ли я приїду тою машиною. Та вертаюсь назад, зараз дивлюся, якщо там далі черга, їду я додому і поїду завтра зранку. Я думаю, до вечора то все порозтягують і буде все нормально. От бляха-муха. Маєш терпіння, Бог дасть спасіння називається. Я взяв, психанув, шукав якісь другі путі, а тут намаєш. Всі проїхали. І я зараз їду. А може, треба було так поїхати.
Фу, супер. Так що їжа чемпіонів має приїхати сьогодні до місця призначення. Так, капець, капець, горка. Ото каруселі, блін, оце пригоди. Пригоди, пригоди. Пригоди Максима. Маєш тобі. Фу, красота. Ладно, першу горку ми страшно подолали. Зараз слідуще буде це між долиною і Брошневом. Ох, там буде красота. Ну, подивимося, може там все буде добре. Оце називається, нема чого слухати всяких тих провокаторів, бляха-муха. Розказав, все, капець, дві години стояв, нічого не їде, блін. Долбень, блядь. А я його послухав і поїхав в об'їзд. Добре, що я вернувся. Так що, як то кажеться, маєш ціль, не бачиш перешкод. Все. О, дивлюсь, Смарт уже приїхав. Молодець. Весело. Весело, весело. Ну, в принципі, поки я з'їжджу в Франківськ, вернусь назад. Я думаю, може, то все розсосеться, бо я дивлюсь, починає теплішати, можливо, все розтане. Ну, так що, хочете дізнатися, як воно було, дивіться відео до кінця. От чесне слово, це магія, я не знаю, зі мною завжди якась магія відбувається. От поїхав туди-сюди, добре ж побачив жіночку. Добре, що я зупинився, з нею порозмовляв, розвернувся назад і попав в вікно. Просто повернув наліво, пішов по прямій і попав в вікно і проїхав. Бляха-муха. Дякую тобі, природа. З одного дебіла, блін, всі страдають. Курва. Бляха-муха з Франківська яка дорога. Йопаний в рот, блядь. Пиздець. Якщо та фура не рушиться з місця, то я тут лишусь ночувати, блядь. У Франківську, на диво, нема ожеледиці. Все гарно, в принципі, тут корків нема. Але уже четверта година. От стільки часу я їхав до Франківська. Йо-майо, блін. Це просто жесть. Погода, до речі, дуже противна. Якраз десь нуль плюс один. І той сніг такий падає. Вітер такий холодний, капець. У! Отак Франківськ виглядає. Ну, мені цікаво, як ми зараз назад будемо їхати. Ну, будемо бачити. Так, ось трошки екскурсії. До речі, дуже гарний район. Тут колись була воєнна частина. То все нафіг позносили і побудували отакі всякі цікаві, красиві будинки. Взагалі бомба. І, до речі, питався, хто і казали, що майже всі квартири вже продані. Прикол, да?
Супер. Ото райончик. Що, поки що їхав без перешкод, а зараз от ті перевали між Брошневом і долиною. А тут пипа, добре, що хоч фури не поскладувались. Принаймні поки що. Їдемо по зустрічній, бо все в снігу. Це жесть. Це жесть. шосте квітня дві тисячі шостого року. Просто подивіться, яка зима. Красота. О, дивіться, який прикол. Бузьки в шокі. Думають, прилетіли, а то що таке? Де сонце? Бузьку, принеси Гануську. Прикол. От такий відосик вийшов. Так що, якщо перший раз на моєму каналі, подивіться інші відео. Зайде контент, обов'язково підпишіться. А хто підписаний, напишіть в коментарях, чи взагалі отакий контент цікавий. Так що, всім пока, до нових відосів.